Сталося, що я вийшла в ту родину в 67-му році. Ми з чоловіком дуже коротко зналися, тому що українські сім'ї знайомилися з собою, своїх дітей знайомили для того, щоб зберегти українське середовище в тій окупаційній ситуації. Мій чоловік був старший від мене на ціле покоління, на 20 років, і тому я вийшла в сім'ю старших людей. На жаль, відразу до шлюбу померла мама, дружина Івана Крип'якевича, а він помер буквально за 3 місяці. Так що я мало знала їх особисто, але то, що я впізнала, що дійсно це була дуже гарна людина, кріпкої такої будови, невеликого зросту. І насправді він знав кожну квіточку, кожний камінчик у Львові. Він був дуже уважний до всього. Мешкали біля Кайзервальду, там, де Шевченківські гаї, тому він ходив тими стежками, і ми ті кілька проходів, які ми з ним мали, таких дуже глибокі ті. Тому всі його речі, які тут є і збереглися в його кабінеті, я пам'ятаю, як виглядала кожна стіна, кожний предмет, а по професії я художник. І тому, наприклад, навіть дуже цінний для мене цей годинник, бо він мав здорове серце і помирав дуже довго, і якось ті інсульти, які його, ті стреси, які він в тих окупаційних періодах пережив, як історик, вони спричинювали, власне, його хвороби. І він зупинився тоді, коли він помер. Ми стояли всі при ньому, і він так тяжко дихав, і раптом відчули тишу абсолютно в кімнаті, абсолютну тишу. Він не дихає, і годинник зупинився. Отже, це Це є та година, яку показує час, коли він зупинився. Я просила не рухати стрілки, так що це дуже годинник, дорога реліквія, бо він його все накручував, він дзвонив, і він жив з тим годинником від ранку до вечора. І він був його діда, прадіда, предків з Холмщини. Отже, він звідти привезений з Холмщини. То є особисті речі, наприклад, ця шкатулка, бачите, вона має ІК, але зроблена вона Савиною Сидорович, це була сестра дружини Марії, яка була відомим етнографом, і вона теж була січових стрільців, учителькою, яка поїхала добровільно на Волинь. Якщо це була постать в їх родині, вона ще теж робила цей стовп. Ось. То є частина бібліотеки, яка просто експонується, але фактично ми бібліотеку всю майже передали. Цю вежу Крип'якевич один час викладав в Жовкві. Це є Жовківська вежа. Жовківська вежа, так. Він побачив, сидить молодий художник і щось малює. І він познайомилися і десь подарував. То була його така улюблена вежа, яка висіла в його кабінеті. То його особисті речі, сегрегатор, в якому стояли листи і термінові справи, то є каламар, яким він писав, наприклад, цей бібуляк називається, яким він вимачував чорнило, окуляри його, ніж для розрізання книжок. Колись як друкували книжки, не раз економили на розрізанні. І були спеціальні ножі, які, але цей ніж привезений з Італії його батьком. Він має тут маленьку інкрустацію, то італійський ніж. Книжки. Цей ніж ще його батько використовував, він з Риму привезений, тут є маленька інкрустація, яка говорить про римське походження цього ножа. Так.
Мені аж дивно, що на цій друкарській машинці друкувалися всі його твори. А ці твори – це сотні папок дрібним тим записані. Отже, машинка мала дві ємкості з буквами, шрифтами. Це виймався латинський шрифт і вставлявся шрифт український. І я пам'ятаю, в останні роки вже друкував на цій машинці також мій чоловік, але тут не було букви «Г». І пані Галя Горбач з Німеччини прислала нам цю букву і сказала вставити її в шрифт. Отже, ми одержали від пані Галі Горбач, яка вже не живе, а яка також зі своїм чоловіком тримали ціле видавництво в Німеччині, допомагали нашим політв'язням. І вони теж свій архів передали в бібліотеку Академії наук. Отже, ця машинка і столик з тою машинкою, це все було в кабінеті Крип'якевича. Теж телефон, яким він користувався, він є зовсім справний, його тільки підключити і можна ним користуватися. Він працює, треба було натискати і так далі, тоді стара слухавка.
І підставка теж.
Да, підставку робила Ірина Сидорович, вона була в кабінеті, на ній стояла ця ваза. Я не поставила вазу, бо думаю, хтось штуркне і вже. А то дуже цінний вазонок, він є на фабриці Новинського зроблений. Це, до речі, кардинал, цей єпископ Мальчинський, так.
Це також з вашої?
Це є прапрадіда дружини брат, єпископ Мальчинський, якого архів також зберігається і входить в архів Крип'якевича. Він мав місію в Албанії, і в Римі кардинал Барбаро вручив йому такий мощівник з мощами, дуже цінними, і написав нагороду за успішну місію в Албанії. Ну, бачите, так що то були такі серії портретів.
Ну, то будемо чекати, коли ще все решта покажуть нам. Це також дуже цікаво.
А то його саквояж, яким він ходив, саквояж, бачите, такий старий, в якому він часом щось носив.
Це Але з другого боку, що заявив подобу України, заявив
Ми так
громада
речі, так, особисті. Вони беруть якісь особисті речі.
Дякую.
Він так художньо то все подивився, так.
Він так, як це би було.
Воно тільки зовсім маленькі фрагменти, бачите, трошки з бібліотеки, там ті його портрети і так далі. Ну, бо добре, дякую. Дякую, до побачення.
Воно вже тут стає національне, вже не ваше. Воно тут же. Бо я стаю професором, я стаю професором, вони не їдять працівники, ну не ці два, а...
Все, кабінет, весь тут весь кабінет, шафи, все влізло, все гарно оформиться, все буде дуже гарно. І буде живий куток його кабінету, його бюрко, його велика шафа, в якій стояли ті всі папки, то все можна заплити, то гарно дуже буде. Є багато інших експонатів, є старинні карти, є всякі інші наявні, все віддав, чекаючи, що зробиться, а час іде, а мені роки також ідуть. І я думаю, боже, як я відкидаю копита, а мої...
Всі, що ви це нарешті, як кажуть, народилося у вас, і ви цю ідею
Я просто... Ні, то ідея спільна народилася.
я кажу, давно, але нарешті
Пані Мирослава.
З вашого дозволу, дякую. Дякую.
Дуже, історичні проходи по Львову, ми колись вчилися в університеті, ми їх передавали, ховаючи, так, щоб ніхто не побачив.
А правда, я от читала, зачитувалася, так. А я вам скажу, то вартує ото вивчити ту книжку, і люди будуть знати.
70-ті роки, так. І я її придбала, я її
Цікаво тих журналістів, відчуваючи, як в бібліотеках чи в архівах крадуть, чи дарують якимсь владам, чи ще щось, то мене це болить, бо я думаю, наша історія от є постійно такою, знаєте, неціненою, яку часто зневажають, знаєте, особливо молоді люди.
Крадуть. Чи продають полякам, чи так. Кастрованої.
Вони в родинах масово викидають бібліотеки з дому, викидають цінні документи, листи, не шанують.
Викидають батьків на дім старців.
Я вже не говорю, Іванка, бачучи то, що я увійшла в таку родину, де я як художник могла би працювати і реалізуватися, я стала, як би сказати, в громадську роботу пішла, але і одночасно відчуваю відповідальність за ті архіви.
Так, це дуже тепер берегинею.
І тому я мушу їх знати, що я передаю їх у добрі руки. І тому я так з надією люблю і зустрічаю людину, Яка має всередині
Не буду пити.
Ну, то зроблю то.
вогонь.
Вогень, вогень.
Для мене тоді вогень. Для мене тоді ця людина є безцінна, бо я розумію, що ми є подібні, і ми тим спільним вогнем щось зможемо зробити. Бо там, де горить вогонь, там Господь відразу посилає промінь і посилає їм помічників.
Підсилення.
Розумієте?
Отже, наступний етап має бути створення фундації Крип'якевича, і поплине ріка
А Петр?
Правильно.
коштів, поплине з діаспори.
Ні, чекай, фундації Крип'якевича я не знаю ще. Ми про це...
Мусить бути. Видно.
Чули про крадіжку в бібліотеці Вернадського, винесли стародрук.
Ні, ні. Ну то запросто. Вам треба.
Просто тут є такі, як Лариса Крушельницька, яка також не могла, то люди, що можуть, тут роблять, і любов'ю своєю захищають ті речі.
Я це не говорю, щоб образити когось, Боже борони. Боже борони. Так.
Ми збиралися на прохід.
Не буду.
Катерина казала, от, ідіть, пані Лесю,
Так що вам комп'ютер є.
На Кайзервальд, так?
з професором на Кайзервальд. І вона так його по дорозі вбирала. Вона так йому там завивала шию, капелюх, так натягала плащ, бо було зимно досить, і так його споряджала. І він так чемно слухав і виходив так чемно зі мною. І тільки ми вийшли так за двері, за ріг, там, де мешкав професор Степан Гайдучок, ми тільки вийшли за його хату, за він так скидав капелюха, так ногами топтав його, шпурляв його, робив такі, так відкривався, робив такі всякі жести.
А так дуже чемний був. <laughs> Дуже чемний.
Так.
Забирайся.
Потім так ніс його в руці, щоб не вбирати. Знаєш, і так тоді веселів, а для Катерини він то робив. І все, щоб вона знала, що він послухав.
Він брався,
Так, так. От, він багато, не знаю, так, він був послушний, він був слухняний, а Катерина мені казала, пам'ятайте, що йому не можна ні надмірно сміятися, ні надмірно сумувати, ні всяке.
щоб не змерз? Щоб не змерз професор.
Щоб ви його занадто не розвеселювали, бо то також може його зрушити.
Так, забагато в житті може.
Знаєш, кожен підходив і цілував, брав стряпу.